Гамір у коридорі Ужгородської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер дванадцять означає, що тут осінній ярмарок. Однак цьогоріч він не такий, як зазвичай. Школярі приносять найрізноманітніші смаколики, продають їх, утім кошти збирають не для себе, а для Збройних сил України. Шестикласник Тимофій приніс стільки смаколиків, що без спеціально складеного списку не обійтись.
Я приніс е, піксельного пса Патрона, Орбіс, сквіш-браслет, е, браслет е, світображаючий, кульки, компот ВІП, компот, е, корзинки, печиво, е, квіти. Наша Україна переможе, я вірю в неї, вона єдина, вона незламна. Е, я вірю в неї хоч і хочу, щоб вона виграла.
Благодійні ярмарки не лише про добрі справи, а й про інтеграцію. Адже в закарпатських школах нині навчаються й ті, хто був змушений покинути рідні домівки. А спільні справи, ще й благодійні, неабияк зближують. Марія з Херсонщини, яка мріє в майбутньому пов'язати життя з іноземними мовами, розповідає, як їй навчається в новому класі.
Я принесла е, пельмені і сосиску в тісті. Мені такі ярмарки подобаються. Тут можна е, і на благодійність щось віддати. Друзів легко знайшла, е, зо- зі мною дружить весь клас. Е, я приймаю в багатьох конкурсах участь. Е, Навчання мені дається легко, бо я відмінниця. В цій школі мені, напевно, найбільше подобаються вчителя. Вони е, зможуть знайти легкий підхід.
Школярі вкладали в підготовку до ярмарку максимум креативності.
Печення, блінчики, желе, лотерея, яблуки, апельсин, мандарини, іграшки всякі.
Такі ярмарки традиційні в школі.
Зібрані кошти ми задонатили у фонд «Притули» і долучилися до закупівлі техніки для наших Збройних сил України, що є дуже відрадним. І учні це сприйняли дуже із великою втіхою і з великим задоволенням. Звісно, на ярмарці забагато смаколиків, які продати в один день дуже важко. Тому ті смаколики, що не продали на ярмарці, ними ми пригостили наших ЗСУшників, які знаходяться на лікуванні.
У різні дні ярмарки організовують різні класи, адже через воєнну ситуацію частина учнів навчається онлайн і офлайн за чергою. Учнів зорганізувати для таких заходів легко, зізнаються класні керівники.
Я теж класний керівник одного з класів, які беруть участь у ярмарку. Е, як тільки я сказала про те, що потрібно буде нам взяти участь, у них прямо очі загорілися. Вони захотіли теж долучитися до хорошої справи, вони захотіли показати десь своє вміння, там, щось, щось спекти, щось приготувати. Тобто вони дійсно дуже цією ідеєю загорілися. Мені це дуже приємно, що діти в нас не байдужі, Вони хочуть бути причетними до якоїсь великої справи.
Минулого тижня під час ярмарку учні дванадцятої школи зібрали майже сорок тисяч гривень. Це були учні від першого до п'ятого класу. А цього тижня за два дні шості класи та старші зібрали близько тридцяти тисяч гривень, які вже переказали на потреби Збройних сил України через різні благодійні фонди.